В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 25 листопада. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких відомих представників України, як письменник Іван Нечуй-Левицький, Олександр Довженко та Клим Поліщук, хірург Микола Пирогов, історик і політичний діяч Михайло Грушевський. Саме цього дня 1905 року вийшла перша легальна україномовна газета «Хлібороб». У календарі ООН Міжнародний день за ліквідацію насильства над жінками, у народі День Івана Пророка, а до Нового року 35 днів. І про найбільш помітні останні події в Україні і світі коротко. За минулу ніч в зоні АТО на Донбасі терористи 18 разів обстріляли наші позиції. Збитки від дводенного паводку на Закарпатті сягнули 2 мільярдів гривень. Верховна Рада ухвалила закон про роздержавлення засобів масової інформації. Туреччина збила російський військовий літак Су-24, а сирійські повстанці розстріляли його пілотів. В країнах Європи триває антитерористична операція, спричинена жорстокими терактами в Парижі. В Румунії від переохолодження загинули четверо громадян. Футболісти київського «Динамо» перемогли португальський клуб «Порто» у матчі Ліги чемпіонів УЄФА. У Житомирі правоохоронці оперативно затримали зловмисника, який заявив про начебто замінування торгівельного центру «Глобал». Подробиці від Олександра Райковського.
На місці події було евакуйовано охорону, обмежено доступ працівників. Це ранішня година, працівники саме йшли на роботу. Упродовж кількох годин було проведено обстеження приміщень торгівельного центру, предметів або речей, які б могли б нести вибухонебезпечну загрозу, не виявлено. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 259 завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці людей. Автору анонімного дзвінка може загрожувати відповідно до санкцій статті від 2 до 6 років позбавлення волі.
Вчора в Києві пройшов черговий круглий стіл з питань суспільного телерадіомовлення, в якому взяли участь і представники Житомирського обласного телебачення. Торуючи свій непростий шлях у суспільний формат, ми шукаємо на цьому шляху надійних інформаційних партнерів. Отож, стартував наш новий проект.
Два найпотужніші суспільні медіаджерела Житомирщини, обласне телебачення і газета «Ехо», об'єднали свої журналістські зусилля в інформаційний тандем, щоб охопити чесною та оперативною інформацією про місцеве життя і його проблеми всю область. Дізнавайся правду першим, дивися обласне телебачення і передплачуй газету «Ехо». Контактний телефон у Житомирі 24 34 60.
І ще про вагомі події у нашому краї. Житлово-комунальні субсидії в нашій області отримують вже 204 тисячі сімей. Житомирщина додатково отримала 100 мільйонів гривень субвенції. Вже близько 5 тисяч жителів області хворі на грип, однак його епідемії, на щастя, нема. Завтра в Житомирі пройдуть сесії обласної ради і міської ради, які розглянуть кадрові питання. Також у четвер в області перевірять систему централізованого оповіщення цивільного захисту населення. А наступної суботи Житомирщина разом з усією Україною вшанує пам'ять жертв Голодомору і політичних репресій. І на сам кінець цитата цього тижня. Погано, коли у людини все сіре, і душа, і думки, і погляд. Сірі тільки перепілки гарні, письменник Михайло Стельмах. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. Побачимось.